Величезний дизельний п'ять і три кіловатний генератор.
Цей генератор врятував кав'ярню Євгена у минулому році. Він відкрив заклад у вересні і буквально за три тижні стався перший масований обстріл Росії по українській енергетичній інфраструктурі.
Перші півтижня відключень, типу, ніхто не розумів, що відбувається. Не було ні мережі, ні світла, ні опалення.
Євген ледве знайшов генератор, попит на них тоді виріс миттєво. Потім купив газовий котел для опалення закладу та організував безперебійний інтернет. Стаття витрат була величезною.
Вона, мабуть, складала, ну, фактично половину бюджету відкриття кав'ярні.
Вже за тиждень кав'ярня перетворилася на коворкінг. Працювати і грітися сюди приходили люди з усіх навколишніх будинків.
От, хаотичність. Здається, тридцять шість людей посадки. В коридорі і туди на сходах іще десь під п'ятнадцять людей. Тобто десь людей п'ятдесят.
До цієї зими Євген готується заздалегідь. Із колегами розробив схему розсадки людей, закупив подовжувачі, пальне та запас продуктів на два тижні.
Переживали за генератор, дістали його повністю, все прочистили, замінили масла. Останні два дні у нас електрики капушилися з проводкою, тому що теж бувають оці перепади якраз напруги.
Євген каже, після минулорічної зими до викликів цієї ставиться оптимістично.
Більш спокійніше насправді, коли м- психологічно ми розуміємо, що ми це вже пережили, а значить переживемо іще раз.
Не страшна зима і для команди ай ті-компанії «ЮКонтрол». Ще минулої осені після декількох відключень світла вони зрозуміли – залишатися працювати у великому бізнес-центрі для них неможливо.
Ми вирішили дуже екстрено та швидко шукати місце, в яке ми можемо переїхати, яке буде забезпечувати нам безпеку, електроенергію, можливість функціонувати і бути в теплі, тому що це все ж таки зима, і в бізнес-центрі було дуже холодно.
Тому команда орендувала житловий триповерховий будинок і тут організувала коворкінг для своїх працівників.
Ми розуміли, що ми можемо забезпечити тут бомбосховище, і тут ми будемо незалежні. Тобто ми зможемо поставити собі генератор два, три, десять, взагалі скільки нам потрібно, і ми зможемо йти напряму з власниками на якісь переговори з приводу встановлення певної техніки. Тому що в бізнес-центрах це дуже бюрократичні процеси.
Підвальне приміщення, де розташована сауна, команда використовує як укриття. Басейн не тільки для спорту, а ще й додатковий запас води.
Звичайно, ми його використовуємо за призначенням, але в першу чергу це технічна вода, яку можна використовувати, ну, для технічних цілей. Ну, якщо є складні ситуації.
Питання з опаленням також під контролем.
Ми маємо дуже потужний газовий котел, тобто якщо зникає електроенергія, тут буде ще дуже довго тепло. Але в випадок, якщо раптом щось станеться, ми маємо камін і можемо себе прогріти.
Про головний інструмент для роботи – інтернет подбали з самого початку. Є оптоволокно, є Starlink і є запаси обладнання на випадок поломки.
Ось тут наші святі запаси, наші старлінки.
Е, наші батареї, наші блюєті. Це дуже великий павербанк, е, від якого можна живити ноутбуки, мережу інтернет.
Фахівчиня з маркетингу Дарина Чорноморець також робить запаси на зиму, але в першу чергу їстівні, почала з консервації.
Це мікс рецептів моєї мами і мами чоловіка, то намагаюся адаптувати під свої умови і свої смаки.
Дарина зізнається, ще рік тому й подумати не могла, що буде займатися заготівлею на зиму, ще й в таких масштабах.
Загалом, ну, я порахувала, що десь сорок банок я зараз закрила, але це огірки, це томати, це е, перець.
Готуватися до зими Дарина з чоловіком почала ще з літа. Каже, досвід попередньої показав, треба налаштовуватись на найгірший сценарій. Минулого року відключення світла були по дві доби.
Ми йшли добрих п'ять кілометрів, щоб зловити зв'язок. І зв'язалася з мамою, дізнатися, що з нею все в порядку. Це було складно в плані не тільки через відсутність води і опалення, але також через відсутність зв'язку, не було інтернету, було дуже важко, як в ізоляції, ми не знали, що відбувається.
Роботу доводилось підлаштовувати під графік вимикання світла.
Включається світло, четверта ночі, це там перше включення за добу. Ну, прокидаєшся, йдеш там, набираєш воду і йдеш працювати.
Плита в квартирі електрична, тому виручав туристичний пальник. Пара каже, їм пощастило, що до війни вони часто ходили в гори і вже мали туристичне приладдя.
Просто купуються балони з газом, підключаєте. Швидкість закипання літра води там менше хвилини.
Відповідно, якщо я маю вівсянку, я її можу запарити, посолити, відкрити огірки, і в мене вже є обід, який не вимагає приготування.
Тому Дарина і консервує. Каже, навіть її мама шокована розмахом виробництва.
Я роблю щось, що є дуже традиційним, те, що роблять мої батьки, те, що роблю, робить моя бабуся. І також це допомагає відчувати, ніби все нормально, завтра обов'язково настане, і я роблю все від мене залежне, щоб підготуватися до цього завтра.
Також пара вже купила балони з газом, мають запас питної та технічної води і подбали про альтернативне освітлення.
Лампа проста, працює від павербанку. На всю ніч може. Точно, і ще павер лишиться.
В цілому, кажуть, до зими готові. Тобто у цьому впевнена Дарина. Євген же вважає, ще трохи запасів не завадить.
Ну, ще консерв.
Я думаю, що хватить.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.